Нагадую, що спонсори мого каналу отримують додаткові ексклюзивні відео. Також мають можливість дивитись абсолютно всі ролики на каналі на декілька тижнів раніше, ніж інші користувачі. А також для тих, хто оформив просунутий та вищий рівень спонсорства, я роблю сігнал. Якщо ви теж хочете підтримати мій канал і отримувати приємні плюшки першими, тоді посилання на оформлення спонсорства в опису до цього відео. Дякую за увагу. Привіт, моя дорога! Так рада тебе бачити, вже скільки років п'ять не бачились, так? Ну, мене Катя звуть, якщо ти не забула. Мене просто тьотя Оля. Ну так, твоя мама покликала в гості. Я не могла просто відмовити, то я тобі пишу, пишу. Ти завжди кажеш, що тебе вдома нема, то ти зайнята. От, а тьотя Оля написала, і я прийшла. Ти збираєшся уходити сьогодні? А куди? На вписку. Це там, де щось пишуть, типу змагання, так? По письму. Ні. А, це там от ти з хлопцями бачитись. Понятно. Ну ладно, ти розповідай, як твої справи та чим займаєшся взагалі. Я так рада тебе бачити. Ой, так ти відмінниця в школі. Блін, я тебе вітаю. А, це по дванадцятибальній. Понятно. А з чим тебе проблема на уроках? Просто не подобається. Зрозуміло. А я от кругла відмінниця. І взагалі, знаєш, як я проводжу вихідні, я завжди роблю тільки уроки, і я роблю параграфи наперед. Так, тобі, якщо буде щось незрозуміло, ти можеш до мене звернутись. Ну, звісно, я бачиш, я з собою в сумці завжди ношу з собою всі зошити, вони навіть не влазять інколи в сумочку, але я завжди з собою беру. І в мене ось тут файликами відмічено, які мені предмети треба зробити на місяці вперед. От ми ще проходимо так програму на десятий клас, а я вже програму за одинадцятий закінчую. І я можу тобі допомогти, якщо ти хочеш. На сьогодні. Ну дивись просто, ну ладно, якщо тобі треба буде допомога, то звертайся. Ну ладно, чому ти про мене, то про мене. Розповідай, які плани на осінь. А, я розумію, навчатись не хочеться. Ну, знаєш, тобі просто треба знайти от мотивацію, от ким ти хочеш, наприклад, стати в майбутньому. От я, я вже вирішила, що ніяких в мене вписок не буде, от тільки навчання, тільки навчання. Я вже от закінчу так в наступному році, і я буду поступати в медичний. Спочатку поступаєш в медичний, так, там навчаєшся вісім років, потім аспірантура, потім шукаєш роботу і вже потім якби відносини, чоловіки і так далі, і так далі. Знаєш, я взагалі так здивувалась, коли побачила тебе, що ти гуляєш з хлопцями, ну так, компанію, я бачила, ви йшли кудись позавчора.
Понятно. А знаєш, як мені мама каже, взагалі з хлопцями ще от нам не треба після, після того, як знайдеш роботу, е, якби устаканишся в професії, чогось досягнеш, тільки тоді оці чоловіки відносини і так далі. І що, що ми вже в десятому класі, в одинадцятому, в дев'ятому, в десятому, яка різниця, ми все одно ще діти в школі. А якщо завагітнієш, розумієш, ну це ж взагалі вже, ну що потім робити, якби народжувати в таких умовах. Який аборт, що ти таке кажеш? Це гріх, так не можна. Знаєш, взагалі, я по вечорах завжди читаю Біблію і завжди читаю Конституцію. Так, ми з мамою це робимо. Взагалі хочу почитати. Я з собою на планшеті взяла. Не цікаво. Блін, а ми з мамою просто угагадуємось кожен раз, коли читаємо там ці правила, всі закони. Одно Біблію кожного вечора обов'язково перед сном і перед їжею треба читати. Я тобі скину ссылку, якщо не хочеш паперову книжку, я тобі можу ссылку скинути. А, що це в мене бринить? А я це робила собі прикраси самостійно, знаєш, з резиночок плела. От, і в мене вийшли ось такі от різні браслети. Взагалі дуже люблю прикраси. Оце мене в кукурудзяних хлоп'ях попалось. Так, ти, мабуть, бачила, да, там нова колекція. А, ти не їш пластиці кукурудзяні. Дивно, а чим ти снідаєш? Знаєш, я просто по-чесному хочу тобі сказати, я таки думала, тому що у тебе на обличчі прям стільки висипів. У мене чиста шкіра, абсолютно бачиш, жодних висипань нема, тому що я цю всю гадість не їм. Ти ще скажи, що ти чіпси їш. Ти що, серйозно? По-перше, мама зараз почує і дасть нам ляпаса, так не треба. По-друге, тобі хочу сказати, чіпси — це все хімоза, таке їсти не можна, особливо до двадцяти двох років, поки організм не сформувався. Тебе як по біології? Ну, гірше, ніж по інших предметах. Просто я тобі кажу, що таке їсти не можна. Там одна хімія, і від цього не тільки якби зайва вага, но ще й висипи. От я завжди вранці їм і п'ю смузі. Потім на обід обов'язково п'ятдесят відсотків твоєї тарілки повинні бути з овочей і фруктів, якщо хочеш, так, можна ягоди додати. І потім м'ясо обов'язково, білок. І ще ем, якийсь гарнір, наприклад, рис. Якщо вариш рис без солі, без цукру, ну якби без добавок, розумієш, все повинно бути натуральне. І тоді твій організм тобі буде дякувати. А ще ввечері обов'язково після шостої не їж. Да. Ну, чому все про мене та про мене розповідай. А, що нового взагалі в тебе? А, а де батьки працюють?
В цьому закладі, понятно. Там мою маму підвисили, вона там в якійсь приватній клініці, а тато там якийсь приватний охоронець. А, так, якщо тобі треба буде якийсь, а, ну, а, я не буду казати, ти сама розумієш, там, якщо треба буде якась охорона, оборона, ти можеш до мене звернутися. У нас в сейфі багато чого є, я можу поділитись, в мене ключі є. Так, я можу відкрити, віддати. Ой, ну а в мене, знаєш, все по-старенькому. Уроки, уроки, навчання, різні конкурси, змагання. От, виграла чотири олімпіади, то мені айпад подарували. Та, прикинь, я тобі зараз покажу. Ось так от виглядає. Ну, мені мама не дає їм користуватися, тільки для уроків. У мене тут книжки є і різні для навчання речі. От я тобі можу зараз показати. От ти коли його включаєш, одразу от мій планер навчання. І отут червоне, червоним помічено те, коли в мене заняття додаткові. Ну так, я на англійську ходжу, на французьку, на німецьку, на іспанську, ти не знала? Adiós, amigos, arrivederci, я поняла. Ну і книжки, звісно, в мене теж тут різні відкриті. От я читаю. Ну, мені мама інтернет сюди не підключала. Wi-Fi в мене нема на планшеті. Ну, я не знаю, воно якось виключила, як включати, я не знаю. Тому я от тільки для навчання використовую все. Е, ні, я не хочу подивитись TikTok. Телевізор. У вас телевізор є? Прикольно. Ні, нас нема. Там фільми можна дивитись. Офігіть, круто. Я думала, таке тільки в кінотеатрах показують. Ну да. Ні, я взагалі я не дивлюсь ні TikTok, ні, ні в мене немає жодних соцмереж. Так, ну в мене колись був Instagram і були однокласники, але дуже давно. І мені теж все заблокували батьки, щоб я якби не витрачала свій час, я за це їм дуже вдячна. От, а я бачу в тебе стільки косметики, знаєш, от я прийшла в твою кімнату, одразу кинулась в очі. Ну да, а, як оце називається? Туш можна візьму, подивлюсь. Від Maybelline, це ж дуже дорога фірма. Ти на це гроші витрачаєш. А, понятно. Воно дивно пахне. Це для брів, так? А, вії підфарбовувати. Блін, я просто не підфарбовую вії, я тільки а, перманентний макіяж зробила. Ну, ти бачиш а, стрілки. От, я зробила перманентний макіяж. Ну так, сама зробила гроші. Я взагалі от не фарбуюсь, нічого такого. От, це в мене рум'янець такий натуральний. Вот. Ну да. А оце в тебе що таке? Ну, такі прикольні зелені коробочки можна теж візьму. Ага, дякую.
Фу, воно смердить. Як це взагалі можна масюкати на своє обличчя? Ти склад дивилась? Тебе дві штуки таких. Ти склад дивилась? Блін, слухай, воно так смердить, що я просто впевнена, що тут мільйон силіконів. Фу, боже, от через те тебе і сипить, розумієш? Тут ти мені хочеш сказати, що тут нема силіконів, я впевнена, що вони тут є. Вибирала з консультантом в магазині. Блін, ну, а на що ти розраховуєш консультантом в магазині, ледь би тобі продати щось. Знаєш, я в тебе оце заберу, бо я думаю, твоя мама дізнається, вона буде проти, що ти таким користуєшся взагалі. Ну так, звісно, я викину, ти не будеш цим користуватись, ну я ж хочу прослідкувати за твоїм здоров'ям, якось покращити ситуацію, тобі допомогти. Не хочеш уроки робити, то хоча б ну, зі здоров'ям допоможу. І крем оцей дуже дивний в тебе. Знаєш, я читала, що від нього висипає дуже сильно, і прикинь, люди ж на це гроші витрачають, ну взагалі якісь дивні. Лікує шкіру, ну не знаю, вони будь-що напишуть отут, аби ти це купила, розумієш, ну твоє право, ладно. Хочеш, користуйся. Ой, ладно, знаєш, у мене є. Я тобі один секрет розповім, тільки нікому не кажи. Добре. Я дещо до тебе сьогодні принесла, це моє хобі, тільки не кажи моїй мамі. Вона, вона такого не зрозуміє і вона буде мене дуже сварити. У мене є колода Таро. Так, я гадаю на картах, ну тільки для своїх близьких подружок. У мене таро з котиками. А мені подружка подарувала на кружках по танцях. І от ми тепер одна одній гадаємо, хоч я тобі теж погадаю. На що хочеш, давай на твоє майбутнє, на навчання, на професію. На хлопця хочеш? Ну ладно. А скільки йому років? Знаєш, мені здається, якщо чоловік тебе хоча б на десять днів доросліше, то це вже ненормально. Ну так, він просто не може знайти собі по рівню якби жінку. Ну, одинадцять днів різниця, це в тебе день народження в травні, а в нього виходить вже на початку червня. Ну, не знаю. У мене ось така цікава колода карт із різними котиками. Я можу тобі на нього погадати, якщо хочеш. Ти взагалі щось знаєш про таро? Та я оглядаюсь просто, щоб мама не зайшла, вони там поки спілкуються. Ой, та я в тебе так давно не була, в тебе стільки новин. Я навіть не очікувала. Ти знаєш, як взагалі гадати, Що для цього треба? Та, тобі, та, молодець, тобі треба по нього подумати і назвати його дату народження. Повну, повну, так. Час, е, коли він народився, знаєш. Ну ладно, витягуй звідси декілька карт, так, з колоди я тобі підкладу. Тобі треба здвинути, здвинь вперед колоду. Ага, отак, і тепер бери декілька карт. Самі нижні, ну добре, давай, тоді я сама візьму. Значить, перша карта в нас а, дев'ятка пентаклів, бачиш. А, ну слухай, я так розумію, він ну, нормально при грошах, бачиш, котик весь в монетках, тримає птичку. От він, оця от недовольна пташка, бачиш, і ця пташка недовольна, тому що він навколо весь в грошах, і ти якби прийма, його тримаєш на прив'язі, оцю пташку золоту, він тобі подарунки дарує. А оце от троянди, які ти викладала на перше вересня, це він теж подарував. Я би просто не приймала, розумієш, ну ти точно завагітнієш. Просто тобі стільки років. Ну я, коли чоловік приділяє увагу жінці, потім появляються діти. Ти ніби біологію не вчила. Давай ще одну карту. А, королева чаш, ну це ти. Ти будеш повністю в грошах, слава. Ну ніби він тебе любить. Знаєш, я не вірю цим а, картам. Давай ще одну дістану. А, а, паж кубків в нас. От знову кот їде на коні, бачиш, і тримає золотий кубок. Просто, ну, цей кінь, подивись на його вираз обличчя, він недовольний, він якийсь замучений, оце, оцей твій Максим. Ну, я бачу, що біля нього ти прям розквітаєш, він за тобою там, ну, доглядає, і подарунки дарує. Ну, не знаю, справа, звісно, твоя. Тільки мамі не кажи, що в мене є такі карти, то забере. Мені їх ще треба буде Насті віддати потім. Вона мені їх на декілька днів дала. Складу назад а, в коробок. Як взагалі твоє літо пройшло, чим займалась? То не бачила стільки, на Говерлу підіймалась, нічого собі. І як тобі? А, не піднялась. Знаєш, я просто там чотири рази була. Ну ти ще раз плануєш так підійматись? Ні. Ну дивись, щоб піднятись, тобі треба мінімум чотири пляшки води по нуль п'ять мінімум. З кожним кілометром, скільки ти підіймаєшся, ти витрачаєш півтора літри води в організмі, і тобі треба брати побільше рідини, тоді тобі буде набагато Легше піднятись, так. Знаєш, там ще на високо, на Говерлі, там ще є кавовий магазинчик такий невеликий. Ну, це давно було, я не знаю, чи є він зараз, але ти коли туди підіймаєшся, то можеш там а, якби залишити свої ініціали на камені і можеш попити і каву там, і чай. Ну, каву не пий, вона якби розганяє кров в організмі, тобі буде важко потім назад спускатись. Вот. А, ну просто я там вже декілька разів була. От, і ми ще їздили взагалі з батьками, знаєш, цим літом і у Францію, в Єгипет, і в Німеччині були, та і в Майамі. Вот, ну я сама заробляю на себе кошти, мені батьки не дають. Ну як, як, навчання, робота, якби все намагаюсь. Я ж кажу, в мене нема вихідних, я на вихідних то працюю там, ну я онлайн, знаєш, так, копірайтером, але хоч якісь гроші, от, приношу в сім'ю. І або я там з малим сижу, з братиком, там йому з уроками треба допомагати. До речі, заберу. Головне не забути свій планер, це важлива для мене річ. О, тут всі мої якби правила, я не можу забути, а то взагалі буде жах, якщо загублю цей зошит, знаєш, я взагалі не уявляю, що буде, якщо я його загублю. Просто всім, все моє майбутнє в цьому зошиті написано. І а, то з братиком допомагаю, то працюю, то уроки роблю, тому я якби нікуди не ходжу. Те, що ми прийшли до тебе з мамою, це взагалі для мене шок просто. Да, ми нікуди не виходимо. От, що, мам? А, вже йдемо. Блін, ми так мало з тобою часу провели. Ну ладно, я сподіваюся, що ти мене ще покличеш. Так, я буду рада тобі допомогти з уроками, там, з всім, чим хочеш. А зараз, мама, на секунду, я хотіла тебе ще спитати, а тобі мама дозволяє матюкатись? Просто мені мама сказала, що якщо ти будеш матюкатись, то в тебе будуть какашки зелені. Ну, знаєш, як от після сухариків, оце от все, що ти поглощаєш погане, воно потім з тебе матюками виходить і буде погано організму, він таким чином очищується. Да. Тому ти будь обережна з тим, що ти кажеш взагалі. А то я інколи проходжу бі- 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 біля вашої компанії в школі, аж вуха в'януть. Ну ладно, все, давай, я пішла, а то мам сваритись буде. До зустрічі наступного разу. Пока.